Ми звикли вважати, що наші очі – це найнадійніший інструмент пізнання світу. Але цей фундамент щойно розсипався. Ми увійшли в еру, де будь-яка подія, будь-яке обличчя та будь-яке слово можуть бути сконструйовані з нічого. Це не просто технологічний прогрес, це демонтаж самої концепції правди. Коли все може бути імітацією, реальність перетворюється на опцію, яку можна вимкнути. Ваше обличчя більше не належить вам. Ваші манери, ваш голос, ваша міміка – тепер це просто дані, які нейромережа може накласти на будь-який сценарій. Глибокі фейки створюють світ, де мертві можуть говорити, а живі – чинити те, чого ніколи не робили. Ми панічно боїмося стати жертвами цифрової підробки, бо розуміємо, у цьому світі алібі більше не існує. Штучний інтелект не шукає істину. Він шукає найбільш імовірну послідовність пікселів або символів. Ми почали довіряти прийняття рішень системам, які за своєю природою схильні до галюцинацій. Але ці цифрові марення стають нашою новою реальністю, бо вони яскравіші, зручніші та приємніші за складний і суворий фізичний світ. Ми добровільно відмовляємося від справжності на користь фільтрів. Наші спогади про подорожі, наші портрети, наші емоції – все проходить крізь алгоритмічну чистку. Ми створюємо ідеалізовану версію життя, яка виглядає краще за оригінал. Але ціна цієї краси – повна втрата зв'язку з тим, ким ми є насправді. Ми стаємо декораціями у власному житті. В епоху постправди інформація подається не для того, щоб ви щось дізналися, а для того, щоб ви щось відчули. Факти стали вторинними. Якщо цифрова імітація викликає сильніший гнів або сильнішу радість, ніж реальна подія, мозок обирає імітацію. Ми зачиняємо себе в ехокамерах, де реальність підлаштовується під наші упередження. Найстрашніший наслідок кінця реальності – не те, що ми почнемо вірити в брехню, а те, що ми припинимо вірити в правду. Коли будь-який відеодоказ можна назвати фейком, суспільна довіра помирає. Ми стаємо атомізованими одиницями, які підозрюють кожного. Бо в світі тотальної імітації щирість виглядає як найбільш продумана маніпуляція.
У світі, де цифра може все, справжню цінність повертають фізичні речі. Папір, який можна торкнутися. Голос, який вібрує в повітрі, а не в динаміку. Біль, який не можна вимкнути кнопкою. Ми починаємо відчувати голод за справжністю. За тими недосконалостями, які не здатна відтворити жодна нейромережа. Повернути собі реальність – це акт радикальної волі. Це означає вийти за межі екрана і знову навчитися довіряти своїм відчуттям. Справжнє життя – це не ідеальний кадр, це хаос, помилки та непередбачуваність. Реальність помирає в ту мить, коли алгоритм вгадує твій наступний крок. Дякую, що дослухали до кінця. Продовження роздумів уже чекає. Підписуйся.